Я що в Греції? Йо-моє! Полетіли!
Це ужас, такого даже не передавали вообще.
Сіли ми в літак. Прилетіли ми вже з Hello, Греція. Е, ідемо, забираємо чемодан і летимо на електричку. А потім, потім суп з котом. Йоу, мужички, коротше, приїхали ми в Кінету. А, приїхали, залишилось там тільки заселитися. А, чекаємо зараз машину і їдемо. А це чудо, коротше, зробило мені сюрприз і приїхав все-таки. А він мені казав, що не приїде, але я вірю, що він приїде, і він приїхав. Ну так як ви зрозуміли, я вже в Греції. Дорога була, звісно, звісно, дуже важкою, особливо початок. А перший день був таким. Зранку, коли всі встали, прокинулися, зібралися, ми пішли на море. Ого, яке тут сонце. Ні, візьмете. На морі ми плавали, сиділи,
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Назар Ложка і Арсенчик.
плавали, ще раз сиділи. Накупалися ми з Назаром, звісно, накупалися. Да. Да. Лежали. У Назара, звісно, був ще якийсь созвон,
D'autres collègues à nous.
но я не вникав, так і пройшов наш день. Але ввечері два парубка моторних вийшли на розвідку. Коротше, пішли погуляти. Ну, а далі ви дивіться самі. Залітаємо і макепа. Хотів кадр, типа, красиво сделать. І макепа, іра, розпаковка, духи гусі у бабусі. Полетіли.
Відкриваємо. А коротше, пішли ми кудись гуляти і забрели в якусь дупцю світу. І він мені предлагає отуда попертися.
Полетели, лисий.
Воно, звісно, взагалі не захоплююче знаходилося, не захоплююче місці. Але, ну що нам робити? Ми, звісно, взяли і не вирішили пробиратися через ці грьобані кусти.
А прикол? Туда, не? Как бы. Так, надо якусь палку взять. Ну, ми разом, не?
Ми тут через них пробралися. На ноги, це ж перший день, на ноги вже були покусані, поколені і взагалі ужас був. Фух, ми живі, блядь, ми пробралися.
Я просто поколовся цим повсюду.
Це теж.
Не, кстати, дивись.
Мекрички вроді би даже не засрані.
Просто цю залупу спереді забрать, правильно?
Да, але я поколовся, порізався. І це нам, звісно, звісно, трошечки помішало в наступних днях відпочинку. Ми ж все-таки добрались до того будинку. І... А, ні, тут канал. Дорога була. Що у нас? Пальчик Валькуно? Ми залізли в цю заброшку через там кущики ви бачили, щоб потім зрозуміти, що тут була дорога. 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 Через яку ми могли просто пройти, а не дертися, пертися через ці грьобані кусти. Ми, звісно, дуже засмутилися, але ми все одно пішли гуляти далі. Ми перейшли через всякі тунельчики, горами, дивитися на гарний вид, гуляли, думали, спілкувалися. Ну і...
Давай зайдемо, просто фотку сделаем. На память. Сейчас скажу. Стой, так давай пройдемся, що там? Вставай, мала, кала.
Ні. І хуба-буба.
Залишила свій смак на моїх губах.
Ти що, Дедпул?
А я ти не дуже мало фоток взяла? Ну, типа, чого ця хуйня? Вони не могли протерти, блядь. Тут фотки нормально. Короче, Вася я нам нашел дело на пять дней нормально. Все.
Коротше, забрели ми в якусь жопу міра. Пише, що нам йти додому двадцять минут тільки. двадцять минут.
Купили снікерс.
Ну, зато купили снікерс. Да. А у нас, по ідеї, біля нас не було снікерса. Ну, бо ми сліпі. Воду купили теж, бо я зараз хочу дуже сильно пити, да я ще так і не купив. І нам...
Поверніть ліворуч на дорогу. Потім через чотириста п'ятдесят метрів поверніть праворуч на дорогу. Через
Короче, дійшли ми вже. Вертаємося ми вже додому. Посиділи на пляжі, погуляли. Хочемо під'їсти, звісно, це ганяють. Ужас.
Це ж саме в селі.
Ні, я лучше. Я ж... Ось так от і пройшов мій перший день Греції. Далі будуть виходити випуски, звісно, не по кожному дню Греції, але будуть виходити випуски з найцікавішими моментами, днями та загалом з цим цікавим відпочинком далі. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся та взагалі просто підтримуйте будь-як мене. Так що давайте. Аля-улю, до нових зустрічей.